Чи треба святкувати Різдво? Якось так склалося історично, що серед моїх підписників є люди з дуже різними позиціями щодо цього питання. Одна група дуже свято ставиться до Різдва, нічого не робить у цей день і сприймає його практично одним з найголовніших свят у році. Інша група вважає це свято язичницьким і взагалі навіть згадувати в цей час про народження Христа на богослужіннях вважає за щось неприйнятне. А, підозрюю, що те, що я зараз скажу, не сподобається ні одним, ні іншим. Але це моя власна думка, з якою ви маєте право не погоджуватися. Так от, справді, дата народження Ісуса на землі невідома. Немає жодних документів чи згадок в Біблії, які свідчили про те, що Ісус народився двадцять п'ятого грудня чи будь-якого іншого дня. Мало того, традиція святкування Різдва з'явилася набагато пізніше, і перші учні Ісуса цього не робили. Навіть якщо покопатися в історичних фактах, можна побачити, що наклали це свято на інше, язичницьке, від якого, до речі, залишилося багато обрядів і різних елементів, які ніяк з народженням Ісуса не пов'язані. Це і дванадцять страв, і дідух, і колядки, і ще багато іншого. З іншого боку, коли ми відкриваємо Біблію, зустрічаємо там багато радості від самої події народження Месії. Все небо радіє, ангели співають, усі прославляють Бога. Тобто сам факт Різдва є досить значимим в історії землі, і ця подія несе радість усім людям. І от у мене є запитання до обох категорій християн, яких я згадав на початку. Ті, хто святкує Різдво, а ви точно це робите для слави Божої? Чи знаєте ви, що означають усі обряди і традиції, які ви виконуєте цього дня? Чи не святкуєте ви його чисто для себе, піднімаючи чарку, розважаючись і забуваючи взагалі про іменинника? Ті, хто Різдво не святкує. А чи згадуєте ви взагалі про Різдво в інші дні? Чи ця тема для вас взагалі стала табу? Як мені говорив один чоловік, Різдво можна святкувати в будь-який день, крім двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. А чи справді ви його святкуєте і в інші дні, і радієте від цієї події, як це робили ангели? На ці запитання я не чекаю відповіді, але думку свою я скажу. Е, справді, підстав святкувати Різдво ми не знаходимо в Біблії, але й зневажати цю подію теж буде неправильно. Напевно, ви знаєте, що е, у нас в році, в світському календарі є багато різних пам'ятних дат. Наприклад, День матері, День людей з інвалідністю, День захисту дітей та інші. Ми святкуємо ці дати? Ні, ми їх відзначаємо. Тобто цього дня ми більше говоримо про людей, кому присвячений цей день, відзначаємо їхні заслуги, наголошуємо на їхніх проблемах. Звичайно, Різдво – це не світська подія, але я до неї ставлюся приблизно так само. Тобто не святкувати, а відзначати. Цей день присвячений народженню Христа. В цей день ми більше про нього говоримо, розповідаємо історію Різдва, проповідуємо іншим про його любов і спасіння, бо на Різдво люди відкритіші до Божих істин.
Таким чином, сприймати це свято як день, коли не можна нічого робити, а тільки ставити дідухи, пити по сто грам і так святкувати, буде неправильно. Але у відзначенні цього умовного дня, який призначено людьми на двадцять п'яте грудня там, чи сьоме січня, згадавши про найбільший подарунок людству народження Христа, я не бачу гріха. Тому кажу вам сьогодні, як і у будь-який інший день. Христос народився. Славімо Його!